Давайте тепер подивимось на квітень і травень, що чи буде там палати у окупантів все, що можна. Квітень дивимось. Квітень. Чи буде бавовна в квітні? В квітні бавовна в Криму, чи буде палати окупантське кодло? Будуть якісь новини про навіть і наступ, можливо. Бо ось, бачите, лицар жезлів, дивимось. Суд, паж жезлів, справедливість і дев'ятка мечів. Ось тут в квітні можуть вже бути і дуже часті тривоги, новини про обстріли, але це все по справедливості. У людей буде паніка, будуть тікати окупанти, не знати, що робити, хто ще не виїхав. Крім того, я думаю, що тут говориться про активний продаж майна, про якісь юридичні документи. Бо ось мечі, мечі, дев'ятка мечів, це може все говорити. І тут паж пентаклів про те, що майно окупанти будуть своє в Криму здавати, продавати, тому що знають, що пора на вихід. Далі буде, я так думаю, в квітні підніматися якесь серйозне юридичне питання по Криму, будуть прийматися рішення, і це буде широко обговорюватися в новинах і, звісно, окупаційній владі, окупаційним російським військам, які вже надовго засіли в Криму, це не буде подобатися, але вони будуть ще поки в паніки, не знати, що робити. І при цьому ще й бавовна буде їм приправляти життя, так що Крим, чекайте на звільнення, на повернення в рідну гавань. Давайте дивимось, що там буде в травні в Криму.